А ще хочу показати, це малинка така, а ось такі грушечки у нас. Теж немаленькі і дуже солодкі. Смачні присмачні. Да, ну, малинка, звісно, бомба. Вся одна в один, солоденька. М. Супер. Все. Ще потім покажу сливочку. А ось я вам показую це дерево слив. От одна сливочка ще лишилася, вона така жовта. І тепер дивіться, у нас, бачите, на сливки ще й персики ростуть. О, а, бачите, яка краса. Вже з основного дерева персиків, то вони вже давно я їх зварила, і вони вже зняті. А тут, бачите, яка красота. Вони вже трошки попадали, але все рівно ще тверді, твердющі. Ні, вже такі вже можна їх знімати. Персик шикарний. От зараз зніму, гляньте. Яка краса. М'ягесенький. Бачите, надавлюю, він м'який прим'який. Не знаю, як це так розділити. Зараз попробую розділю. Сочний сік он. О, оце його середина. Бачите, сам по собі він білий, кром кісточки червоне. Ну, попробую, який смак, коли росте на сливці. М-м. Ви знаєте, смак такий самий. М-м. Бомба. Супер. І так вийшов персик пізнього дозрівання. Так що отака в нас краса. А це ще грушечка інша. Не знаю, це, мабуть, пізня. Я вже забулась. Бо в нас тут, бачите, ще ось така грушечка. Інший сорт. А зараз покажу. Бачите, яке деревце обліплене яблучками. Це в нас айва. Це вона вже в жовтні, в кінці жовтня буде дозріта. Доз-, ну, така вона буде жовтого кольору, витягнута як грушка. Бачите, в неї форма? От гляньте, яка форма, як, прям як в грушки. О, бачите, яка краса.
Дуже смачна. Взагалі терпка айва, а вона солодко-терпка. Дуже смачна груша. Ой, айва. <laughs> Кажу, груша в неї виглядає як грушки. Глянь. Ну подивіться, яка форма. Ну скажи, що це айва. Ні. Це груша така. О, теж вся обліплена, і то ми старалися трохи побривали, бо дуже багато було зав'язалося зав'язей. А це вже така малинка, це вже ми її почистили. Бачите, як ми її сформували? Ну, вона так у нас під кутом. Бачите, натягнуті провода з одної і з другої сторони. І ми їх так розтягнули. Це дасть нам на той рік в два рази більший врожай. А он ще, дивіться, бачите, яка яблунька. Це японський сорт, я теж забулася. Ну дуже, це ще вона не дозрівша, це саме найпізніше яблуко. Яблунька дозрівання. Вона ще буде більша і більша. Так, що в нас там теж яблуньки. Ну, туди далі яблуньки в нас. Все. Все, така краса. Отака красота. Це мої лілії. Бачите, біля малини посадила. Навесні викопаю, пересажу, дам інше місце. Бо тут погано буде для неї, біля малини. Малина сильно розростається. Ще раз покажу вам персик. Красота. Все, пока.